Польща планує окупувати частину України, ввівши на її територію миротворчий контингент. Українські біженці від війни тікають не в Європу, а до Білорусі. А більш підприємливі їдуть у Німеччину, отримують там виплати і повертаються назад. А ще в пункті незламності у Харкові троє людей загинули від чадного газу. Жодна людина із сірою речовиною в голові не повірить у цю маячню, але на болотах не лише вірять в це, але й активно поширюють усі ці вигадки. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і ми будемо зараз з вами розвінчувати рашистські видумки. Російські та білоруські державні медіа поширюють інформацію про багатотисячні потоки українських біженців, які рятуються від російської агресії, але не в країнах Європейського Союзу, а в безпечній Білорусі. За даними прокремлівських ЗМІ, на КПП Білорусі спостерігається активна міграція українців. Повідомляється, що білоруські прикордонники приймають тисячі українських громадян, які евакуюються до Білорусі транзитом через держави Євросоюзу.
Так, через Польщу прибуло 40 693 особи, через Литву – 8 623, через Латвію – 1658. Безпосередньо через українсько-білоруський кордон прибуло 15 890 осіб.
Та інформація про те, що українці нібито рятуються від війни в Білорусі, це фейк, який використовується пропагандою для створення образу дружньої білоруської країни. Дезінформацію про тисячі українців, які транзитом через Європу рятуються від війни у Білорусі, спростували і представники прикордонних служб Європейського Союзу.
Білоруська пропаганда вкотре натякає, що українці, які рятуються від російської агресії, шукають притулку в Білорусі, вважаючи цю країну безпечнішою, ніж країни ЄС. Мінськ продовжує спроби маніпулювати іміджем Білорусі. Від самого початку війни Росії проти України Білорусь була залучена до конфлікту, надаючи Росії зброю та територію для нападу на Україну, зазначив координатор спецслужб Польщі Станіслав Жарин.
Отож, насправді Білорусь зовсім нам не дружна і не біла, і не пухнаста, якою вона хоче всім здатися. Саме Білорусь надала територію своєї країни у розпорядження Кремля для війни проти України. Наземне вторгнення російських окупантів у лютому 2022 року почалося серед іншого і з боку білоруського кордону.
Что Лукашенко принимал прямое участие в организации этих операций Киевской, Черниговской области. Если бы не Беларусь, на самом деле, у России вообще эта операция бы не удалась никаким образом. То есть, если бы Беларусь заняла хотя бы нейтральную позицию и не разрешила российским войскам проводить удары по Украине, ничего бы не было вообще. Потому что с того фронта, который есть у России, ну, максимум, что они могли бы сделать, это та операция, которую мы сейчас видим. Это Донбасс и юг Украины.
Також аеродроми та військові бази Білорусі постійно використовуються Росією не лише для розміщення там військової техніки та живої сили, а й для терористичних обстрілів цивільної інфраструктури України.
Ракета летит на Васильков. Очень много ракет. Очень близко ракеты запускают.
Також керівництво Білорусі відкрито підтримує російську війну проти суверенної України та де-факто є активним учасником кремлівської агресії.
Во второй день операции, которую Россия проводит в Украине, я прямо сказал о наших функциях в этой операции. Помните, я сказал, мы никому не позволим стрелять в спину русскому человеку. И в этом была суть нашей операции, нашего участия в этой операции.
А ще самопроголошений президент Білорусі казав, що ця війна продлиться максимум 2-3 дні. Але триває вже дев'ятий місяць запеклої боротьби українців із російськими загарбниками. І Вовка Путін і його велична друга армія світу терплять крах по всіх фронтах. І це не дуже тішить бульбашового короля. Бо після програшу у цій війні на лаву підсудних сядуть кремлівський диктатор і Лукашенко як співучасник злочинів в Україні. Нагадаю, Гаага вже зачекалася. У мережі поширюють зображення із Ліонелем Мессі та коментують, що на відкритті чемпіонату світу з футболу в Катарі Мессі так продемонстрував свою позицію щодо Зеленського та українських біженців.
Учора на відкритті чемпіонату світу з футболу у Катарі Мессі висловив, що думає про біженців з України та безпосередньо про дії Зеленського.
Однак це фотофейк. Зображення відредагували, Мессі не робив таких заяв щодо України. Зворотний пошук по фото в TinEye показує, що зображення вперше з'явилося у мережі ще у 2014 році. На оригінальному фото текст відрізняється. На папері, який тримає Мессі в руках, написано «Фуерзо Лука». Світлина з таким же написом є і в офіційному інстаграмі Ліонеля Мессі. Вона була опублікована 22 травня 2014 року. «Фуерза Лука» – флешмоб, який у 2014 році провели зірки на підтримку 9-річного футбольного фаната Луки, хворого на рак. От нічого святого в тих рашистів немає. У свої брудні інформаційні ігри вплутали світових зірок і діток, хворих на рак. Хоча що тут дивуватися? А щодо напису, який придумали на фото, то це, напевно, наслідки травми після того, як весь світ посилав їх вслід за руським кораблем. Нагадаю, як це було.
У мережі поширюють інформацію, нібито українці масово їдуть автобусом «Флікбас» із Києва до Берліна, отримують там соціальну допомогу та повертаються в Україну. Підтвердженням слугують свідчення окремих українців.
Всі, хто може, роблять це і користуються цією системою, каже українка, яка вже багато років живе в Німеччині, але, як і раніше, підтримує тісні контакти на батьківщині.
Про махінації українських біженців свідчить ще і той факт, що квитки Німеччина-Україна в обох напрямках повністю заброньовані за тиждень до поїздки.
Журналіст Райт Шустер вивчив це питання і звернувся із запитом до компанії FlixBus та до влади, яка йому відповіді не дала. Але самі українці відповіли йому та підтвердили його підозру.
Утім, немає жодних підтверджень здійснення українцями подібних маніпуляцій. Цей фейк уже спростували німецькі фактчекери з Коректів, звернувшись безпосередньо до згаданої транспортної компанії та державних інституцій, відповідальних за надання соціальної допомоги. У Флікбас не підтвердили аномальний рух українців між країнами. Якщо ж дивитись завантаженість руху між Берліном та Києвом наприкінці листопада, то найбільша кількість бронювань на зворотну подорож із Берліна до Києва зафіксована на суботу 3 грудня. Однак про повне бронювання не йдеться. Частина рейсів усе ще доступна. Більше того, в інші дні тижня квитки доступні на всі рейси, розкуплених маршрутів немає. Разом з тим, Федеральне міністерство праці та соціальних питань Німеччини та Федеральне агентство зайнятості повідомили, що за встановленої відсутності особи виплати допомоги припиняються. Отак от, тому хай як не намагаються рашисти дискредитувати українських біженців в очах світу, нічого в них не вийде. В Німеччині закони суворі. Тому хай якими підприємливими українці не були б, їм не вдасться німців обвести навколо пальця, як і рашистам світ. У мережі поширюють інформацію, ніби Польща планує окупувати частину України, ввівши на її територію миротворчий контингент. Автори публікації зазначають, що закон про особливий статус поляків в Україні перетворить миротворчий контингент на орган контролю, який зможе встановлювати свої порядки в державі. І стверджують, що нещодавній інцидент з уламками ракети, які впали у польському селі Пшеводові, стануть приводом для введення польських військ на територію України.
План Дуди Моравецького поступово набирає обертів, а розпилювання України переходить у нову фазу від планування до дій. Раніше стало відомо, що для реалізації задуманого на території України буде введено миротворчий контингент, який з часом буде перетворено на контролюючі органи, які встановлюють свій порядок.
Утім, ці заяви неправдиві. 6 березня міністр оборони Польщі Маріуш Блащак на зустрічі міністрів оборони НАТО в Брюсселі презентував проєкт створення миротворчої місії в Україні. Утім, контингент мав складатися не лише з поляків, а й з представників різних країн-членів НАТО. І цей проєкт не передбачав окупацію українських територій. Речник польського уряду Пьотр Мюллер заявляв, що місія не буде вступати у безпосередній конфлікт з Росією.
Вона має бути встановлена в тих місцях, які зараз не зайняті Росією, щоб надіслати чіткий сигнал, що ми не згодні з воєнними злочинами, сказав Мюллер.
Надалі заяв щодо розміщення миротворчої місії польська сторона не робила. Керівник Офісу президента України тоді зазначив, що після пропозиції Польщі в мережі з новою силою почали поширювати фейки, нібито керівництво республіки прагне окупувати частину українських територій. Рашистам тільки дай поле для нових маніпуляцій і чергової брехні. І одна із їх улюблених тем – це нібито бажання Польщі урвати собі трохи території України. Та поки що, як ми бачимо, на її території зазіхає тільки Рашка.
В самом деле, крупнейшее европейское государство, месяц спецоперация, захватить страну так быстро, разумеется, невозможно.
Також твердження про падіння ракети, яка спровокує введення польських військ на територію України, неправдиве. 15 листопада Росія здійснила чергову масовану атаку по об'єктах української інфраструктури. У цей день ракета влучила у польське село Пшеводув. У результаті двоє людей загинули. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що ракета могла бути запущена українською стороною для захисту від російських ракет.
Że każdy chce zobaczyć swoje własne.
Кожен хоче бачити свої докази. Те, що я кажу, це те, що мені розповіли наші слідчі і представники польських служб на основі матеріалів документів, які мені надали. Знову повторю, на нашу думку і на думку експертів, це був нещасний випадок. Це неймовірно складна ситуація, тож не дивно, що вирують емоції. Президент Зеленський також на емоціях. Він переживає все те, що переживає його країна.
Тому, українці, не переживайте, Польща наших територій не хоче. У нас один ворог, і це Росія. У мережі поширили інформацію, що 29 листопада 2022 року троє харків'ян загинули в пункті незламності від отруєння чадним газом. Як доказ наводять скриншоти трьох статей від 29 листопада на сайтах ТСН, УНІАН та Укрінформ.
У Харкові в пункті незламності троє людей загинуло від чадного газу. Стільки грошей витрачено і ніхто не подбав про безпеку.
Проте це вигадана новина. Скриншоти статей в українських ЗМІ відредаговані. Фактчекери аналітичного видання «Фокс Україна» пишуть, що насамперед перевірили сайти видань ТСН, УНІАН, Укрінформ. На усіх трьох сайтах немає статей із подібними заголовками. Також там немає новин із іншим заголовком, але зі схожим змістом. Пошук у Google за цими заголовками також не дав результатів. Можна припустити, що оригінальні новини видалили із сайтів українських видань. Утім, навряд чи можлива ситуація, коли без української мережі повністю зникли згадки про публікації у великих виданнях. Крім того, якщо врахувати активне обговорення пунктів незламності в Україні, таку новину обов'язково би опублікували в інших українських ЗМІ або соціальних мережах. Натомість вони знайшли скриншоти цих новин у російських телеграм-каналах, що системно поширюють дезінформацію про Україну. Ймовірно, скриншоти статей відредагували та додали несправжній заголовок. 30 листопада редактори «Укрінформ» підтвердили, що на їхньому сайті таку новину ніколи не публікували. На запит інформагентства речниця голови Харківської ОВА Олена Шаповал повідомила, що загибель трьох людей у пункті незламності – це фейк. Російські ЗМІ поширюють інформацію, нібито суд у Гаазі визнав Україну винною у справі про збиття Boeing 777 над тимчасово окупованою територією Донецької області. Утім, це неправда. Суд у Гаазі не визнавав Україну винною у збитті малазійського Boeing рейсу MH17. Насправді, нідерландський суд засудив до довічного ув'язнення та визнав винними у справі двох росіян та одного українця, який підтримував РФ. 17 липня 2014 року малазійський авіалайнер Boeing 777, що летів із Амстердама до Куала-Лумпур, був збитий на окупованій росіянами території Донецької області. У результаті авіакатастрофи загинули усі 298 осіб на борту. 7 вересня 2014 року країни, які постраждали від авіакатастрофи, а саме Нідерланди, Австралія, Малайзія, Бельгія та Україна, створили спільну слідчу групу. Міжнародне розслідування відбувається під керівництвом Нідерландів. Після понад року розслідування збиття літака рейсу MH17 Рада безпеки Нідерландів випустила перший звіт із результатами. У ньому йдеться, що Boeing 777 на сході України був збитий саме російським зенітно-ракетним комплексом «Бук». У 2016 році спільна слідча група під керівництвом Нідерландів підтвердила, що літак збили російською ракетною системою «Бук». На той час територію, де відбулася авіакатастрофа, контролювали російські бойовики. Згідно з розслідуванням, після збиття літака ракетну установку «Бук» доправили назад до Росії.
Міжнародна слідча група дійшла висновку, що установка, з якої збили літак рейсу МН-17, походить з 53-ї зенітної бригади під Курськом в Російській Федерації.
У 2019 році слідча група під керівництвом Нідерландів порушила кримінальну справу проти чотирьох підозрюваних у збитті пасажирського літака від 17 липня 2014 року. Прокуратура оголосила підозрюваними трьох росіян та одного українця, який перейшов на бік Росії. Це кремлівський ставленик у так званій ДНР Ігор Гіркін, співробітник російської розвідки Сергій Дубінський та заступник розвідувальної служби бойовиків у так званій ДНР Олег Пулатов. Також підозрюваним у справі виявився громадянин України Леонід Харченко, який допомагав транспортувати російську систему БУК. 17 листопада 2022 року суд у Гаазі засудив двох росіян та одного українця у збитті Boeing 777 від 17 липня 2014 року. До довічного ув'язнення заочно засуджені Ігор Гіркін, Сергій Дубінський та Леонід Харченко. Олега Пулатова нідерландський суд визнав невинним. Також суд у Гаазі визнав, що Росія контролювала так звану ДНР на момент збиття пасажирського літака. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.